Чим ми розвлікаємося в Норвегії? Е, всі кажуть, що тут скучно. Мені не скучно, я <laughs> знайду собі заняття. Як то кажуть, дурному не скучно й самому. От, е, звісно, відрізняються мої, як сказати, е, дії в фрітіден, да, чим в Україні. Але все ж таки, да, може для когось тут скучнувато. Але, ну, я не скажу, що прям сильно. Звісно, мабуть, де ви живете. Якщо там в якомусь там забитому селі чи на острові, то може бути, може бути. А, я живу недалеко від міста, ну, кілометрів ем, двадцять чи скільки. Коротше, мені їхати сорок хвилин на автобусі а, до міста. Чим я займаюсь? Е, влітку було прекрасне літо, я ходила на пляж, купалась. Тижні два я ходила на пляж і купалась кожен день. Це було неймовірно, водичка така була тепла. Один пляж був е, там, де е, ну, чуть-чуть поглибше. У нас фьорд. Е, скільки там, я скажу вам, сімдесят метрів глибини, а в Азовському морі на хвилиночку одинадцять метрів. Е, то там вода холодна була. Але я знайшла інший пляж, там було трошки помільче і вода прогрівалась. Було дуже класно, я купалась. Я дуже рада. Зараз у нас серпень і наступило, наступила осінь. Щоб ви знали, в Норвегії діти якраз йдуть е, з серпня в школу. Що значить, типу, норвезька осінь, да? Ось. Е, також о, восени я хожу в ліс. Да, дождевичок наділи і погнали. Ми ходимо по гриби. Я, звісно, не всі гриби їм, я тільки білі гриби їм, я, бо я боюся інших. Е, також я знаю підберезовики і все. Всі інші я не збираю, бо я в них не розбираюсь. Е, і, до речі, в Україні я ніколи не збирала гриби, я в них ніколи не розбиралась. Дякувати Богу, появився чат джі пі ті, і ти маєш змогу сфоткати і типу показати. Ну, звісно, він може, звісно, ошибитися, ну, всяке буває. Кстати, наче страховка в Норвегії не розпространяється, якщо ти нажрешся не тих грибів. От, я минулого року їла білі, дуже смачні. Ви знаєте, як лісні гриби, просто, ну, це не передати. Вони такі смачні, смачні, це вам не шампіньйони з магазину. Також я ходжу на риболовлю.
Ф- на фьорд. Е, класно, дуже, мені дуже подобається, особливо, коли є улов. У мене, ой, це така дорога, вбитися можна тут. От. У мене є в морозилці люрчики, тошки. Е, в цьому році у мене ще є одна камбала. Ну, вона заморожена лежить, я її ще не їла. От. Люрчика і тошка їла, дуже смачні. От, і запікала, і, і жарила на, на сковородці. Е, цей. Минулого року була скумбрія. Цього року її взагалі немає. Е, я не знаю, може вона до нас не зайшла, може я так її ловила, коротше, немає цього року. Морозилка вся забита е, тошком і люрчиком. Ось. Е, одного разу в цьому році я ловила е, скумбрію. І що ви думаєте, я залишила, вона була невеличка зовсім, я залишила, щось там одійшла, її сперла чайка, просто сперла. Капець. От. Це такі розвлечення у нас. В кого є лодка, вообще отлично. І що я вам скажу, навіть якщо ти не був ні, рибаком ніколи, я е, в Україні ловила е, рибу в річці, але, ну, слухайте, то не то, коли ти витягуєш там три кілограми, е, ну, бо вона тебе тащить, та риба, щоб ти прям не нирнув за нею. Ну, прикиньте, яка у нас сіліще, як треба тягнути ту удочку, щоб вже ж катушка не обірвалася, капець. І якщо ти в Україні не був рибаком, то в Норвегії ти не станеш. Це такий азарт, знаєте. Так, третє розвлечення в Норвегії взимку це е, ви їдете на лижах. Кататися на лижах. Навіть якщо ви не вмієте, я особисто не вмію. Я особисто не вмію кататися на лижах, але я каталась, тому що, ну, типу, бути в Норвегії не кататися на лижах, це що взагалі таке? Е, тим паче в цьому році був чемпіонат світу, здається, з лиж, приїжджали всі країни. От, е, чемпіонат проходив в Тронхеймі, ще, мабуть, десь ще. Е, от, е, і прикольно, що е, влітку е, люди також тренуються кататися на лижах. Знаєте як? Лижі є на колесиках. Це дуже прикольно. Я коли перший раз побачила, це взагалі було, ну, типу, я здивувалася. Я зараз думаю, я не знаю, напишіть, бо є е, такі лижі на колесиках, я б хотіла спробувати. Ну, чисто спробувати. Я не думаю, що я буду тренуватися. Плюс тут, я думаю, що тут всі катаються на лижах. Ну, а що не кататися, що тут ще робити, да? От. Ви можете взяти спорядження в оренду, в Бо і вже не платити на горськолижному цьому курорті. Тут є багато горськолижних, горнолижних курортів, ну а чого ні, да?
Опять дощ? Опять дощ, да. Ось. Тут місцеві ходять ще на полювання. От, на різних птичок, там, не знаю, зайців, кого хочеш. От. Я не хожу на полювання, я лучше схожу на рибалку, так? От. Е, ще моє класне развлечення, саме любиме, це ходьба по магазинам. Я обожнюю е, ходити по секондам. Це, знаєте, ну, я не знаю, як інші, але я приїхала, в мене майже нічого не було, взагалі нічого не було. І, типу, я е, не напрягала родичів, щоб мені щось пересилали, я просто ходила там по секондам, собі щось купляла, да? І взагалі, в мене так склалися обставини, що я не планувала їхати. Е, типу, поїхала просто покататися до Львова, погуляти, а що ж потім ж мені взбрело в голову поїхати, ну а що кордон рядом, щоб не поїхати, да? І так е, случилось, що я поїхала з одним маленьким чемоданчиком. От, е, <laughs> зустрічала машини харківські із інших областей, забиті під зав'язку, просто багажник, салон, на криші, все забито. Я на з чемоданчиком маленьким, а чого нет? Поэтому мене секонд дуже виручив, я там щось купляла, звісно, мені багато дала комуна, там посуд, все таке, от тут все дають. Але, ну, якісь там дрібниці, все, все рівно не вистачає якогось там одягу чи ще щось. Типу, а я не люблю багато шмаття купувати чи чогось такого, от, типу, нового, да, і взагалі. То я брала в секонді. Якщо є такі якісь класні речі попадаються, то чого не взяти? То це дешевше. Собачка гавкає. Короче, ну, і знаєте, коли ходиш туди, заходиш, дивишся, ну, типу, просто щось прикольне, просто як в музей, бо приносять туди постійно щось, да? І якісь такі речі бувають класні, якісь там старовинні речі, це дуже класно, навіть піти позаліпати. От. А якщо ти там щось знайдеш, знаєте, якусь дорогу річ, або, ну, щось таке. Я от взяла е, шкіряні рукавиці за сорок крон, потім я взяла, ну, такі перчатки осінні, да, ви поняли? Потім я взяла зимові рукавиці, іменно рукавиці, е, вони, здається, з якоїсь з овечої шерсті. тридцять крон, боже, вони такі миленькі. У-у-у. От, тому що дождевик цей взяла. Він теж щось стоїть в сорок крон. Коротше, там все по сорок крон. Нащо мені купляти нове там за триста? Да, я можу собі купити, але зачем? Ну, типа, цей дождевик очень даже непоганий. Ну, зачем платити більше? Правильно? Правильно. Е, ну, я така людина, я не розумію цих от, е, ну, ну, нормальний, він не затасканий, тим паче, Я от Я не люблю, коли багато е, шмаття, ви знаєте, як е, використовують е, дитячий труд на цих всіх фабриках. Да? Вони стопудово десь там в Китаї, в Індії відшиваються це все. Типу, одягу в, в світі дуже багато, тим паче якось там, не знаєте, погана якість оця з додаванням, боже, як він називається, поліестеру, і воно дуже погано переробляється. Тому, ну, треба або повторно використовувати, або, ну, типу, багато країн цей поліестер взагалі не переробляє. Ну, коротше, от. І ще в мене розвлечення ходить в азіатські, азіатські, арабські магазини. Дякувати Богу, вони тут є, тому що, наприклад, гречку, пельмені ви в обичних супермаркетах не знайдете. І вам треба буде йти в оці всі азіатські, турецькі магазини. Та? Там много, багато буде рошена всякого. Коротше, все, що вам треба, що душі хочеться. Тому що, знаєте, треба це знайти все, тому що я от півроку ходила, я не знала, де ці арабські магазини. І я пішла в один, а там дорого. Пачка гречки по п'ятдесят крон стоїть, да? Я думаю, ну, блін, дороговато. Сьогодні пішла в турецький магазин, чи в азіатський, коротше, не знаю. Там тридцять крон гречка. Ну, а що, нормально? Нагребла собі, хто зна всього. Коротше, ще я дуже люблю ці солодощі, арабські, коротше, турецькі. Обожнюю просто. І знаєте, скучаю даже за рошеном. Тому що хто б що не казав, а воно смачне, я не знаю, як вам. Мені а, якісь а, норвежські солодощі не дуже подобаються. По-перше, їх якось мало, вимір якийсь не той. Вони все рівно привозяться, типа, з Швеції. І все таке. Коротше, ну не то, понімаєте? Рошени або якісь там, ну, українські, а набагато смачніше. Тому шукайте арабські магазини, азіатські. Тому що, ну, блін, один оцей азіатський магазин набагато кращий, ніж три норвезькі супермаркети. Може, мене, звісно, норвежці заплюють, закидають тапками, ну, але це таке. Понімаєте? От. Тому ні, ну, ви можете там замовляти з України посилки. Але, ну, типу, воно, мабуть, то не то виходить, якщо там кілограм тридцять крон. Ну, це я за перевізників кажу. Тут і куплять, тут, навірно, дешевше вийде. Коротше, ще одне моє розвлечення — Netflix. Дивлюсь Netflix, фільми там всякі. Ну і знімаю блог. Тому що, ну, мені, знаєте, я навіть не переживаю, що там залетить чи не залетить. Просто мені це подобається. Я давно над цим думала, над блогом ще далеко в Україні. Але щось там не виходило, я стіснялася. А зараз мені подобається просто записувати відео, щось там траля-лякать. Навіть якщо це ніхто не слухає, мені все одно. І, кстати, хочу скористатися і подякувати всім людям, хто мені пише коментарі і лайкає. Я вас дуже люблю. І, коротше, дуже вам спасибо. Дуже вам дякую. Ну, а це всі развлечения в Норвегії мої. Пишіть, які развлечения в Норвегії є у вас. Всіх цілую, люблю, пока.